Дуже приємно дивитися, як працює наша команда монолітників. Хлопці просто профі. Коля, ти сьогодні тут?
Та тут надо регануть.
О, бля! Добрий ранок. Добрий ранок. Всі сили кинуті на перекриття другого поверху. Завтра насос, прийом бетону зранку. Скільки нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім чоловік. Працює на плиті зараз. Деньок сьогодні у нас.